Так як ми вже розуміємо важливість, чому нам дуже важливо нормалізувати нашу нервову систему, ми можемо переходити до вправ. Вправа перша, вона такий ж, як сканер, який відповідає на те питання, чи знаходимося ми зараз в стресі, чи не знаходимося. Хтось може вас сказати, так чув, хтось вирішив, що я в стресі. Не вирішив. І дуже просте правило, яке можна, це саме наше правило в плечей. Коли ми відчуваємо певний стрес, таке занепокоєння, ми навіть не розуміємо, коли ми починаємо так автоматично піджимати наверх плечі. І ви могли навіть помітити за собою останній час, що ці плечі йдуть все вище і вище, і ми вже навіть на якомусь етапі не відчуваємо свою шию. Що з нами відбувається? М'язи спазмуються, і оце перший такий етап. Що ми маємо зробити, щоб трошки це якби побачити? Подивіться на себе просто в зеркало. Зафіксуйте десь так умовно, де знаходяться ваші плечі. А тепер спокійно видихніть. І зверніть увагу, де зараз опинилися ваші плечі. Вони автоматично трошки опустилися. Так може бути, що якась частина опустилася нижче, якась частина залишилася. Це залежить ще від наших там внутрішніх трохи там затисків, перекосу якби тіла, але це також нормально. Що я вам пропоную першу вправу, яку потрібно зробити, це треба попрацювати саме з оцією зоною. Вправа максимально проста і дуже приємна. Нам потрібно просто максимально оцю всю частину, оці всі м'язи, які ми відчуваємо, їх максимально розмасажувати. Це, коли починаєте масажувати, може прям виникати відчуття, що навіть аж боляче, таке якесь десь віддає в голову, десь віддає якби в плече. Тобто ви по черзі розмасажовуєте одну сторону, розмасажовуєте іншу сторону. Можете це робити двома руками разом. Ви розмасажовуєте оцю частину шиї, плечі і також таку задню поверхню. Це такими як цим. Що дуже важливо, коли ви починаєте, краще, щоб руки були теплі, вам буде трошки приємніше. А якщо навіть не теплі, то ви їх можете просто трошки розігріти і максимально не робити якихось таких сильно травматичних, щоб було аж боляче, а просто такими розтираючими, поглажуючими руками максимально це ти. Що ще відбувається? У нас тут на шиї проходить блукаючий нерв, який стимулює парасимпатичну нервову систему. Тобто це частина нервової системи, а парасимпатична нервова система, вона нас заспокоює. Тобто, коли ми максимально отут все розітремо, розберемо, то це дасть нам таке ще відчуття додаткового, знаєте, зніме це все якби напруження. Спробуйте. Наступна вправа, вона направлена на регуляцію нервової системи через активацію блукаючого нерва. Блукаючий нерв – це частина парасимпатичної нервової системи, і активуючи саме його, ми заспокоюємося, переходимо в такий стан спокою і розслаблення. Вправа дуже проста. Перед тим, як починаємо робити, всі рухи будуть у нас пов'язані з шиєю і з очима, тому що тут дуже багато різних нервових закінчень, тут проходить блукаючий нерв по шиї. Спочатку перевіряємо рухи нашої шиї, щоб ми, як почнемо робити вправу, собі спокійно повертаємо вліво, спокійно повертаємо вправо. Ну, тобто розуміємо, що у нас тут якби все ок, але відчуваємо, що десь, можливо, є трошки обмеження в рухи за таку, як спазм м'язів. Далі що робимо? Спокійно нахиляємо голову в бік. Можемо трошечки якби покласти руку і трошки якби додатково рука у нас така як вага. І спокійно повертаємо назад. Повертаємо за допомогою саме руки, тому що в такому стані шия у нас трошки розтягується і може за рахунок цього, якщо ми різко дьорнемося, то може бути дуже не та реакція, яку ми очікуємо. І ідеально в такому стані побути десь 30 секунд. І потім повертаємося назад. Також цю вправу можна зразу додати ще такий додатковий рух очима, щоб більше цю вправу активізувати. Те саме, що ми робимо, нахиляємо голову в одну сторону, а очі у нас дивляться в протилежну. І так ми робимо 30 секунд. Після цього 30 секунд пішло, обережненько повертаємо голову в нормальне положення і якби в іншу сторону. І знову очі дивляться в протилежний бік. І так 30 секунд. При цьому спокійно дихаємо, дуже рівномірно. І так ми можемо повторити десь 5-10 разів. І ви можете помітити, що якщо зараз ми зробимо знову цей вправу в одну сторону і таку повернемо в іншу сторону, то за рахунок того, що у нас тут пішло таке трошки як відпускання, у нас навіть голова буде краще повертатися. Спробуйте. І ще одна вправа, яка дуже розслаблююче діє на весь організм, це вправа, яка пов'язана з масажем вушок. Тобто ми можемо масажувати вушки, натискаючи сюди так якби всерединку, І так потихеньку якби розмасажовувати. Але мені більше подобається, коли ми беремо тако два пальчики, один попереду, другий позаду, і починаємо отак розтирати, розтирати перед вушком і за вушком. Там також проходить у нас блукаючий нерв, і це дуже допомагає його якби розстимулювати. Можна брати зразу так два вушка і так потихеньку, потихеньку, потихеньку розтирати. Ззаді ви так ззаду відчуєте такий там, як сосцевидний відросточок він називається, і саме на ньому проходить дуже велика кількість нервових закінчень, тому починаєте так розтирати, розтирати, розтирати. І це так дуже-дуже приємно і дуже заспокоююче. І так можете робити 2-3 хвилинки. Навіть коли ви просто щось робите, відчуваєте, таки втомилися, треба переключитися швидко, ця вправа дуже допомагає. А потім, якщо її ще поєднати з наступною вправою, то ефект буде ще набагато кращий. Спробуйте. Наступна проста вправа, яка вам точно має сподобатися, вона називається такі як масаж шолому. Чому шолому? Тому що тут в голові у нас знаходиться дуже багато різних нервових закінчень, і ми їх можемо трошки розстимулювати. Що я вам дуже пораджу? Не бійтеся трошки, знаєте, як погіршити свою якби зачіску, тому що це дійсно дуже-дуже приємна вправа. Що ви робите? Ви починаєте так спокійно якби розмасажовувати всю якби голову. Починаєте з задньої частини, потім переходите якби наверх, потім якби сюди. Ви маєте спокійно дихати в цьому стані, максимально розслабитися. Це дуже-дуже приємна вправа. Ці речі, і ви, якщо так почнете її робити, ви вже самі прям відчуєте, як ви починаєте спокійніше дихати, як починає у вас так відчуття таке, що мені стає якби від цього легше. Ви можете це робити 2, 3, 5 хвилин, а це реально дуже добре працює. Спробуйте. І також я вам ще додам декілька вправ на дихання. Ми всі знаємо, що дихати потрібно правильно, це, але, ну, на жаль, ми не всі якби це робимо. І я вам запропоную вправу, яка називається саме діафрагмальне дихання. Тобто частіше жінки, коли дихають, вони дихають верхньою якби такою частиною. І ми тут не сильно це. А що нам потрібно зараз зробити? Нам треба покласти одну руку на груди, другу руку на живіт. І коли ми вдихаємо і видихаємо, щоб рухався живіт. Тому що, спробуйте, отак рухаються груди, а отак рухається живіт. Спочатку може бути трошки складно. Просто потрібно трошки сфокусуватися саме на тому, що ми робимо, і спробувати. Але таке дихання Ви можете заплющувати очі, щоб більше сфокусуватися. Але таке дихання в нас знімає такі додаткові спазми, які у нас тут навколо діафрагми і дають нам більшу можливість якби розслабитися. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. І так всім відомо, зараз вже про яку говорять якби вправа дихання по квадрату, коли ми вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Тобто це прості вправи. Мені ще подобається, як показують дуже часто дітям, щоб їм було більш зрозуміло з таким диханням, воно ще додає такого тактильного відчуття, коли ми беремо просто так ладоньку і починаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І це дає таке, що додатково, крім того, що ми дихаємо, я не змогла дихати, тому що я якраз про це говорила, ви ще додатково відчуваєте таку тактильну стимуляцію, що нас трошки знову повертає в цей стан тут і тепер. Також ще раз вам нагадаю про вправу метелик, про яку вже говорили в таких базових техніках стабілізації. Тобто це коли це називається білатеральна стимуляція, коли ми скрещуємо руки, кладемо їх на груди і починаємо спокійно, дихаємо спокійно і один раз в секунду з одної і з іншої сторони. Також можемо робити 2-3 хвилинки. Можемо взяти собі більш ширше, якщо нам так більш комфортно і ми так відчуваємо себе це. Навіть в стані, якщо ви, наприклад, десь в транспорті, десь в якійсь ситуації, коли вам так не зовсім зручно, ви можете навіть покласти руки на ноги і робити так по ногам. Це трошки менше діє, ну, не така ефективна дія, але в тому стані, коли потрібно щось швидко зробити і себе трошки заспокоїти, це також якби добре діє. І така додаткова бонусна вправа, яку я не буду показувати, я просто поясню, я думаю, всі її зрозуміють. А коли ви лягаєте на ліжко, на підлогу, де вам якби зручно, а ноги піднімаєте якби вверх, тобто повністю якби вверх, опираєтесь десь на стінку і так десь хвилин 10, краще 15, просто спокійно лежите. Що це дає? Крім того, що це розвантажує ноги, враховуючи для жінок, які там дуже часто і дуже багато можуть проводити час стоячи, це взагалі якби дуже класно для нашого організму. Але також це впливає на регуляцію нервової системи. Тобто це заспокоює нас додатково. І якщо ми перед сном зробимо собі таку вправу, то крім того, що ми приберемо це навантаження з ніг, ми ще й додатково себе стимулюємо, розслабимо і дамо такий наш сигнал нашій нервової системи: зі мною все в порядку, будь ласка, заспокойся.
Підсумовуючи всі ці вправи, дуже важливо, що я хочу вам сказати, що ці вправи потрібно не лише знати, їх потрібно виконувати. Якщо ви дійсно виділите 5 хвилин зранку або 10 хвилин ввечері, зберете для себе якусь вправу вам більше подобається, якась там вправа вам менше подобається, якийсь малесенький набір цих технік, це реально буде заспокоювати вашу нервову систему. Тобто виводити її з цього стану хронічного стресу, навіть коли все більш-менш спокійно, і потрошки-потрошки її тренувати. І з таким чином, через якийсь момент часу, вона почне розуміти: окей, то напевно зараз все добре, і я можу трошки відпочити. І дати якби там більше енергії, там якби більше сили на якісь якби інші речі, тому що ми зараз не в стресі, все нормально. Тому я знаю, що це важко, у нас завжди не вистачає часу, у нас завжди є дуже багато різних завдань, ми завжди втомлені ввечері і нам нічого не хочеться. Але якщо це зробити навіть перед сном 10 хвилин, навіть коли вже лягли в ліжко, подихати спокійно животом, от мені це дуже допомагає заснути. Ноги спочатку поставити десь наверх, полежати, трошки розім'яти оце, зняти оцей весь стрес, це допоможе вам потім мати більш якісний сон, більш краще себе почуватися. Я вас дуже прошу, потурбуйтеся про себе, адже ви саме та сама-сама важлива людина, яка є у вашому житті. Бережіть себе.